Це кошти платників податків. Отже, традиційно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюєте бюджет і даєте нам можливість допомагати силам оборони. Паралельно зазначу, що наразі в нас оголошено кілька великих тендерів на придбання квадрокоптерів, дронів, а також FPV-дронів. Наразі ми до кінця року плануємо ще 44 квадрокоптери DJI 3T Thermal, Autel 4 Thermal і DJI Matrice 30T. Тобто це з найдорожчого сегменту, але це насправді всі з тепловізорами, якісні і хороші квадрокоптери. А також плануємо буквально наступного тижня передати 90 FPV-дронів. І до кінця року один тендер вже оголошений, інший тендер буде оголошений наступного тижня. Ще 1100 FPV-дронів плануємо придбати і передати їх для наших сил оборони. Це все знову ж таки буде за кошти міського бюджету, за кошти платників податків. Дякуємо, а ми працюємо далі.